Слава Ісусу Христу! Мене звати Іра. Я хочу дати свідчення про свого сина, про його оздоровлення. Йому зараз десять місяців, але коли він народився, в дитини виявили ваду нирки, гідронефроз. Це поганий відтік від нирки до сечового, він був завужений. Так як цю хворобу неможливо вилікувати, її тільки оперативним втручанням можна уникнути. Від трьох місяців ми обстежувались, ми постійно спостерігали через У З Д, здавали аналізи, нирка поводила себе добре. Ми ходили на оздоровчі молитви до отця Олега і, звичайно, з Божою допомогою дитина дуже гарно себе поводила, ніяких болів в нього не було. І завжди аналізи і У З Д показували, що нирка працює добре. І е, коли ми приходили на прийоми до лікарів, завжди лікар нам говорив, що потрібно оперувати, давайте до шести місяців протягнемо, нирка гарно поводиться, каже, можемо чекати. Е, вже дитинці пройшло шість місяців, ми знову обстежилися, нирка знову ж таки, все, все добре, ніяких запальних процесів. І от е, зараз ми лягли в лікарню на обстеження, я по словах зрозуміла, що нас готують до оперування. Ну, цей весь час ми молилися, я, е, отець Олег молився приватно за мою дитину, я молилася вечорами. Я вірила, я настільки вірила, що Бог спасе моє дитятко, що ну, я ні, навіть на секунду не сумнівалася. І от ми обстежилися, прийшла я до лікаря і кажу, скажіть, будь ласка, що ви з нами плануєте робити? А лікар <laughs> дивиться, руки розводить і каже, ви розумієте, трубка це, ну, паранхіма. Він каже, паранхіма стала практично на своє місце. Тобто, якщо вона була там чотири міліметри, п'ять міліметрів, вона стала десять міліметрів, так як здорової нирки. Лікар здивований. Потім на другий день ми прийшли в лікарню, був обхід лікарів, і там стояв професор. І лікар каже, дивіться, тут дитинка від народження з вадою нирки такої-то, і каже, ви розумієте, що є покращення? Лікарі були здивовані надзвичайно. І каже, цей професор каже, якщо є покращення, то не варто спішити з оперуванням. Каже, ну, якщо так іде, то значить воно стане на своє місце. Я, звичайно, дуже була рада. Я дякую Господу Богу, що так сталося. І нам сказали, ну, через три місяці знову робити У З Д нирки, відповідно спостерігати за нею. Ну, це чудесне оздоровлення, тому що цю, ну, цю проблему діти не переростають, це ніяк не лікується, це тільки оперативним втручанням можна вилікувати. І дякувати отцю Олегу за його молитви і Господу Богу, що нарешті моє малятко стало практично здорове, бо я більш як впевнена, що все буде добре в нас. Слава